Називається «Захищаємо безпеку».
Є, є, добре. Подивіться п'єс, щоб було п'єс.
Дорогі колеги, сьогодні ми проводимо практичні заняття з учнями ліцею. Наша мета – допомогти школярам стати вартовими безпеки. Для початку вам необхідно здати залік з мінної безпеки.
Сьогодні перевіряємо знання вибухово-небезпечних предметів. Умови заліку. За кожну неправильну відповідь десять віджимань. Кількість проб не обмежено. Що це? Відповідає Струтинський Назар.
Протипіхотна міна.
Віджимання. Камашик Володимир. Віка.
Осколочна мінометна міна калібру вісімдесят два міліметри.
Що це?
Череп в червоному квадраті.
Кістки в квадраті.
Віка.
Знаки мінної небезпеки, небезпечно міни.
Телефонуйте сто два у разі виявлення підозрілого об'єкта, сто один у разі виявлення боєприпасів.
Найбільш ймовірні місця встановлення мін, мін-пасток та виявлення вибухонебезпечних предметів, колишні військові позиції та оборонні укріплення, контрольні дорожні пункти, місця переправ через водні перешкоди, залишки військової техніки, вузькі місця, де неможливо обійти або об'їхати перешкоду, ґрунтові дороги та узбіччя доріг з твердим покриттям, необроблені ділянки землі, будинки та споруди, що покинуті місцевими жителями.
Скоро розпочинаються канікули. Ми вам нагадуємо про правила безпеки.
Ви знаєте, як поводити себе під час тривоги? Якщо сирени повітряної тривоги застала вас на вулиці, потрібно
одразу прямувати до найближчого укриття.
Якщо поруч немає укриття, є тільки ліс, варто прямувати туди.
Але якщо ви вдома,
закрийте вікна, вимкніть прилади та світло.
Швидко одягніться і візьміть з собою тривожну валізу.
Разом з дорослими прямуйте до укриття.
Якщо нема укриття, дотримуйтесь правила двох стін.
Чи була корисною для вас ця інформація?
Знайомимо вас з правилами протипожежної безпеки для дітей.
Не грайся сірниками та запальничками.
Не розпалюй самостійно багаття.
Не вмикайте без дорослих електричні прилади.
Не грайся рідиною, яка легко займається.
Не бери до рук петарди та інші піротехнічні засоби.
Безпека на воді.
У воді варто знаходитись не більше п'ятнадцяти хвилин.
Після купання не рекомендується приймати сонячні ванни. Краще відпочити в тіні.
Не рекомендується купатися поодинці біля крутих, стрімчастих і зарослих густою рослинністю берегів.
Перед тим, як стрибати у воду, переконайтесь в безпеці дна і достатній глибині водойми.
Ми хочемо вам подарувати книжечку з наліпками «Вартові безпеки». Чи була ця інформація корисна для вас?
Так! Приходьте ще! А зараз правила поведінки у лісі.
У лісі не можна ламати гілки дерев та кущів, виривати рослини з корінням, пошкоджувати кору дерев, завдається шкода рослинам.
Не можна руйнувати мурашники, вони приносять користь лісу.
Не можна ловити диких тварин та забрати їх додому. У неволі тварини можуть загинути.
Не можна руйнувати гнізда птахів. Птахи можуть покинути гніздо.
Не можна залишати у лісі сміття. Тварини можуть отруїтися. Забруднення призводить до надзвичайних ситуацій.
Не можна залишати розпалене багаття, палити сухе листя. Це може призвести до пожежі та отруєння атмосфери.
Не можна затоптувати неїстівні або старі гриби, вони є поживою для деяких тварин.
Безпека з електроприладами.
Перед вмиканням потрібно візуально перевірити шнур.
Електроприлад повинен бути заземленим.
Забороняється працювати з електроприладами вологими руками.
Не можна залишати електроприлад без нагляду на довгий час.
Забороняється тягнути електричний шнур руками.
Не можна заливати водою увімкнений чайник.
Коли ви виходите з дому, вимикайте всі електроприлади.
Під час прогулянки забороняється підходити до оголених проводів та торкатися їх.
Якщо вже так сталося, що електричне обладнання загорілось, то перш за все потрібно вимкнути живлення квартири, помешкання. Якщо знеструмити електромережу неможливо, то слід пам'ятати, не можна застосовувати для гасіння воду та пінні вогнегасники, можна лише порошкові.
Чи була корисною для вас ця інформація?
Так!
Коли наш Максим їде на змагання, його заміняє брат Ілля. Соціальна реклама.
Паляниця.
Полуниця.
Поляниця.
Укрзалізниця.
Мова – це сила і зброя.
Мова має значення.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. О, люди, наша слава, слава України! За неї, Господа,
Ми пишаємося учнями нашого ліцею, які загинули за нас. Щодня ми починаємо уроки з хвилини мовчання. Василь Скорецький.
Тарас Іваночко.
Степан Тацик.
Андрій Волошенюк.
Руслан Басараб.
Володимир Каралаш.
Лист воїну. Дорогий воїне, пишуть тобі юні рятівники, надвірнянські байрактари.
Ми не знайомі. Поки ти захищаєш наше життя, ми стоїмо на варті безпеки тут. Ми прагнемо бути схожими на тебе.
Батьки учнів нашого ліцею також воюють на передовій. Вони стоять на смерть за наше життя. А ми робимо усе, аби бути гідними синами та доньками.
Ми вивчаємо мінну безпеку, вчимося надавати першу медичну допомогу, набуваємо навичок рятівника.
Ми віримо в тебе, віримо в З С У, в нашу перемогу.
Хочемо, аби ти знав, що ми молимося за тебе. Тримайся, бийся за нашу вільну Україну, повертайся живим.
Живи, борися, пам'ятай, що в тебе вірять юні рятівники. Ми віримо і знаємо, що ти повернешся живим, і ми зустрінемо тебе квітами, які висадили на подвір'ї ліцею.
І коли в тебе не вистачить сил, прочитай цей лист.
Згадай, що десь у маленькому місті в Карпатах живуть юні рятівники, для яких ти взірець.
Нехай Бог тебе охороняє, а ангели Божі закривають крилами від ворога.
Ти нам дуже дорогий.
Ти нам потрібен.
Повертайся живим.
Слава Україні!
Героям слава! Збройним силам України тричі!
Слава! Слава! Слава!
За зайняте друге місце нагороджується команда «Надвірнянські Байрактари». Нагороджується Володимир Томашик. Нагороджується Назар Струтинський. Нагороджується Ілля Боєв. Нагороджується Христина Крисан.
Висловлюю щиру подяку моїм вихованцям, команді «Надвірнянські Байрактари» за участь, за жагу до перемоги і за прекрасні результати.
Нагороджується Вікторія Іванишин. Нагороджується Марина Клим'юк.
Слава Україні! Героям слава!